Вітаємо любителів стилю і точності! З вами Тая та мережа магазинів «Секунда». Пориньмо у всесвіт CERTINA. Розглянемо годинник Certina DS-8. Бренд завжди виділявся точністю та витонченістю. І ця модель тому промовистий приклад. Бачимо тандем сріблястого кольору та класичного стилю. Це кварцовий часомір. За заявою CERTINA, калібр називається Precidrive. Похибка в нього плюс-мінус 10 секунд на рік, а точність у 8-10 разів краще за типові кварцові варіанти. Корпус виконаний з нержавкої сталі, діаметр 41 мм, товщина 11,55 мм, вага 67 грамів. Водозахист 100 метрів, ремінець шкіряний, застібка також із нержавкої сталі. Декларується система швидкої заміни кріплення. Штифти з пружинними фіксаторами оснащені маленькими важелями, при натисканні на які легко знімається блокування. Індикація аналогова з індексами, скло сапфірове. У CERTINA вказують, що її сапфірове скло складається з порошку оксиду алюмінію, розпеченого до 2000 градусів Цельсію. Отримані в результаті сапфірові пласти нарізають на тонкі пластини, їм надають необхідну форму і полірують. Сапфір абсолютно прозорий, має високу стійкість до подряпин і механічних пошкоджень. З цих причин такий захист циферблата став невіддільною частиною концепту DS і використовується у всіх годинниках компанії. Ось так звучить підхід DS, який повністю розшифровується як Double Security, або ж подвійна надійність для кожного виробу. Сапфірове скло, ущільнюване кільце на заводному валу, два кільця ущільнювачів у конструкції заводної головки, спеціальне ущільнення в конструкції задньої кришки, посилена задня кришка. Серед додаткових характеристик показ дати на положенні 4 години, хронограф. Також є покриття суперлюмінова. У темряві SNL типу BGW9, який використовує CERTINA, випромінює блакитне світло. SNL не шкодить здоров'ю та призначається для нанесення на стрілки, індекси та безель. У темряві він через деякий час втрачає свої фосфоростійкі властивості, але вони автоматично відновлюються на світлі. У цьому годиннику відчувається філософія точності, яка виходить далеко за межі цифр. Certina DS-8 – це не просто вимірювач часу, а витончений акцент, що гармонійно вплітається в стиль сучасної людини. Його врівноважений блиск, делікатні лінії корпусу та злагоджений рух стрілок створюють враження спокійної сили, яку не потрібно доводити словами. Він ніби нагадує, що пунктуальність – це не звичка, а спосіб мислення. Коли інші поспішають, ви зберігаєте власний ритм, не поступаючись принципам.
Certina DS-8 підкреслює характер тих, хто звик діяти точно, а не випадково. Кожен дотик до сталевого корпусу, кожен погляд на глибину циферблата – це невелика мить гармонії між технологією та естетикою. Саме в цьому поєднанні його справжня цінність. Він не прагне вражати, а натомість утверджує: справжній стиль не потребує демонстрації, він просто є. Certina DS-8 стане вашим особистим орієнтиром у світі, де все змінюється занадто швидко. І якщо для вас важливо, щоб кожна секунда мала значення, цей годинник створений саме для вас. Зазирніть до мережі магазинів «Секунда», щоб побачити його наживо. Дозвольте собі відчути, як швейцарська точність перетворюється на частину вашого щоденного ритму – тихого, впевненого, справжнього. Дякуємо вам за перегляд нашого огляду. Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал – саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео!